Нам потрібно приблизно, ми показали схематично, нам приблизно треба десь ну, до п'ятисот метрів квадратних, щоб були всі ті відділення і ті е, приміщення, де можна надавати якісно ту допомогу для тих дітей, щоб могли заїхати туди діти на колясках, щоб могли бути там не тільки ветерани, щоб могли прийти і хворі після інсульту, і жителі нашого міста. Дуже добре, що воно є біля нашої лікарні, що це є практично триста метрів від лікарні, що вони зможуть отримати як і е, реабілітаційну допомогу, так можна буде зробити і аналізи, і того людину е, підлікувати, е, дякуючи тим працівникам і тим фахівцям, які є.
А не в самісінькому центрі міста, тому що це теж навантаження і на мережі, і на дороги, і на все інше.
Ну,
Чи розглядали якісь варіанти при міських селах, наприклад, є теж амбулаторії і так далі?
Ця зона – це є майбутнє серце міста. Там має бути те, що зараз там хтось говорить, там якісь хащі, це зараз. Там в майбутньому має бути проект публічного простору, зеленню і класними локаціями для громади міста.
Цей реабілітаційний центр буде ефективним, я впевнений. Перш за все тому, що близько розміщена міська лікарня, госпіталь і, що немаловажно, саме озеро буде виступати елементом реабілітації. Тобто нам, військовим і, я впевнений, всім рештам мешканцям Івано-Франківська це потрібно. Тому ще раз прошу вас підтримати дану ініціативу і всього вам найкращого.
Що проект є досить класним і це є чудова можливість допомогти нашим ветеранам, які повертаються з різними пораненнями. І дай Бог, щоб ця війна пошвидше закінчилась. І навіть тоді, коли вона закінчиться, у нас буде дуже багато військових, які будуть мати свого роду різні травми.
Дуже велике сподівання на підтримку цього проекту, адже проект дійсно дуже хороший для нас, ветеранів. Дуже дякую.
Дякую.
Відчую натяк на те, що військові, наші герої, які втратили своє здоров'я, багато хто втратив життя, вічна їм пам'ять, вони не заслуговують проходити реабілітацію поруч міського озера. Значить, заслуговують всі, крім військових, а військові заслуговують її проходити десь в передмісті. Чи не здається вам, що якби не ці герої, сьогодні би ця зелена зона не була власності України, вона би мала хрест, але точно не української церкви, і названа була би не на честь нашого героя Романа Гурика, який загинув на Майдані, а на честь, вибачте на слові, якогось російського. Я би хотів поваги до військових, які без рук, без ніг повернулися з фронту, і поки ми з вами тут сидимо, теж хтось втрачає своє здоров'я за нас, в першу чергу. Вибачте за емоції, щиро дякую.
Хочу подякувати громаді, бо ми свого часу, я пам'ятаю депутатам міської ради, ми чергували вночі, сиділи, пам'ятаєте, і саме цю ділянку, частину цієї ділянки ми відвоювали, щоб там не була забудова багатоквартирних будинків. Тому я вдячний громаді, і що зараз ця земельна ділянка буде йти за потребою, за потребою ветеранів, ветеранів нашої війни під реабілітаційний центр. Що сьогодні, що сьогодні ми, громадськість і всі розуміємо, що там будуть виключно спортивно-реабілітаційна інфраструктура.
А це моя доця.
Тому там має бути реабілітація, там має бути зелена зона, там мають бути хлопці. І я ще раз підкреслюю, я не підтримую сьогодні, щоб учасники бойових дій десь були там, десь були за містом, десь були дванадцять з половиною тисяч сьогодні учасників бойових дій в місті Івано-Франківську. дванадцять з половиною. п'ятсот, уже тридцять чотири учасника бойових дій загинуло. сто дев'ятнадцять пропали безвісті. І це не повна статистика. І ми повинні розуміти, що ми повинні сьогодні робити для хлопців. Тому я вважаю, що цей проект має право на реалізацію, він повинен бути реалізований в місті Івано-Франківську.